Добрий день. Сьогодні ви в файному місті Тернопіль. Віддаємо ось таку автівку BMW X1 2018 року випуску, 100 з чимось тисяч пробігу. Автомобіль забирає клієнт з Тернополя. Відповідно, хто дивиться дане відео, ставте лайки, вподобайки. Вам все рівно, а нам приємно, особливо перед святом. А сьогодні у нас 3 травня 2024 року. Дуже приємний колір автомобіля, двигун 2.0, автомат. Кого цікавлять такі автомобілі, замовляйте. Автомобіль збережений в відмінному стані. Добрий день.
Добрий день.
Вітаємо в файному місті Тернопіль.
Дякую, дякую вас теж.
Сподобався автомобіль, який замовляли?
Дуже, дуже подобається сервіс, доставка, умови. Не переживав, завдаток давав, нормальний, причому і не переживав за те, що все доставлено, все чітко і все прекрасно. Передаю вітання Омеляну, Денису дуже дякую.
Вам теж дякую за позитивний відгук, за терпіння в чеканні автомобіля. Бажаємо вам комфорту від поїздок, задоволення від поїздок, довгих років життя. Через декілька років звертайтесь до нас за оновленням автомобіля. Рекомендуйте нас колегам, друзям, братам, сестрам, співпрацівникам.
Дуже дякую.
Гарних вам свят, смачної паски.
Дякую. Вам також.
До побачення, дякую.
Пасхи. До побачення.